Рада знову вітати на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами моїм рецептом капустяників. Це проста, але дуже смачна страва, яку хочеться готувати майже кожного дня. Вони такі ніжні, соковиті, просто ідеальні для сімейного обіду чи вечері. Тут не буде зайвих процесів. Про такі рецепти, кажуть, достатньо просто перемішати. Тож, раджу це відео для перегляду. Запрошую на мою кухню. Інгредієнти наступні: білокачанна капуста, яйце, м'ясо, курятина або свинина, сметана, цибуля, картопля, хліб, борошно, сіль, чорний мелений перець, олія для смаження і трохи води. Пропорції в описі під цим відео. Починаю приготування із замочування хліба у воді. Далі відрізаю шматок капусти, який мені потрібен, і нарізаю його на менші шматочки. Подрібнювати буду все в м'ясорубці, тому орієнтуюсь на розмір отвору. Також на менші частини нарізаю картоплю та цибулю. Залишилося нарізати грудку. І вже можна відсідити воду з хліба. Всі інгредієнти підготовлені. В першу чергу відправляю в м'ясорубку трохи картоплі та цибулі, потім капусту. Далі по черзі швиденько подрібнюю м'ясо та хліб. Капуста дуже соковита, з неї виділився сік, його потрібно прибрати. Далі додаю яйце, борошно, перець, сіль та сметану. По жирності вона у мене п'ятнадцять відсотків. І все просто перемішую. Має вийти ось така густа консистенція. Потім на розігріту пательню з олією викладаю капустяники. Роблю їх досить тонкими. Смажити буду на середньому вогні орієнтовно дві-три хвилини з кожного боку. Вже час перевертати на інший бік. Смажу капустяники до ось такого золотавого кольору. Капустяники готові, знімаю їх з пательні. Чудово смакують зі сметаною. Готую такі капустяники навесні з молодої капусти, восени вже з середньостиглою. Виходить дуже смачно. Буду рада, якщо рецепт вам сподобався. Дякую за перегляд. Бажаю смачного і до нових зустрічей на моєму каналі.